Вітаю на каналі Аудіовсесвіт Тетяни Олійник. Пропоную прослухати оповідання «Незнайомка у смарагдовій сукні», яке було написано для міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Це історія про молодого автора, який сумнівається у собі та не вірить у свої здібності, і це заважає йому добитися успіху. Одного разу з ним відбулася дивовижна зустріч, яка спонукала до дій. Яка саме, ви дізнаєтесь далі. Бажаю вам приємного прослуховування та чекаю на ваші коментарі.
Тетяна Олійник. Незнайомка у смарагдовій сукні. Читає Ангеліна Кріхелі. Тарас клацнув мишкою на вхідній і прочитав лист, який отримав електронною поштою. Це була відповідь із редакції, куди він надсилав рукопис свого роману. Шановний авторе, дякуємо за те, що звернулися до нас. На жаль, хочемо повідомити, що ваш роман не відповідає нашим вимогам і не є комерційним для нашого видання. Хм, не здивували, гірко усміхнувся він, видаляючи лист у кошик. Уже вкотре автор отримував відмови з редакції, куди надсилав свої рукописи. А тим часом це були справжні книжки, глибокі, такі, що змушують читача думати і робити висновки. Не якась там легко продавана мазня, що пасажири читають в електричках і яка з літературного погляду не варта ні гроша. Але видавці віддають перевагу над істинною літературою будь-якій дилетантській писанині, аби вона продавалася на ринку. Прилавки заполонили книжки про різного роду попаданок, відьом, вампірів, історіями про вагітних коханок багатих олігархів в їхніх покинутих дружин завалені книгарні. А літературна вісімнадцять плюс, яка була під забороною ще кілька років тому, набирає популярності. Парадокс. Нині одностатеве кохання підвищується в ціні, скидаючи всі моральні цінності минулих поколінь. Кажуть, що такою є культурна тенденція, і це неминучий шлях еволюції суспільства. Однак сам Тарас не міг із цим погодитися. Так, так, він мислив як старий, прогресивні погляди такого роду були йому чужі. Мабуть, чоловік народився не в свій час, бо відчував себе мудрим не по роках. Але ж йому немає ще й тридцяти.
Дівчата таких не люблять. Їм ні до чого незрозумілі промови й глибокі думки. Усі хочуть мільйонерів. До того ж, бажано, щоб був багатий альфа-самець і мачо в одній особі. Тому Тарас Хоменко досі залишався самотнім. Він обвів поглядом свою стару квартиру, що дісталася від батьків, і безнадійно зітхнув. Треба б хоч кота завести, а то навіть поговорити нема з ким. Тарас піднявся з батьківського крісла і пройшов на кухню. Налив із крана води і поставив старенький чайник на газовий пальник. Потім, узявши надколотий керамічний кухоль, заварив у нього чай. Це був його щасливий кухоль, який він дуже любив, і рука не піднімалася з ним розлучитися. Тарас би не проміняв його навіть на сотню нових. Саме в компанії з ним він написав свої найкраще творіння. Писати автор почав із чотирнадцяти років, з легкої руки батька, професора літератури, який прищепив синові любов до книжок. Відтоді весь його світ крутився серед друкованих сторінок і паперових рукописів. Тарас писав за покликом серця і не міг навіть уявити свого життя без письменства. Але треба було на щось існувати. Комуналка сама себе не заплатить, і холодильник не наповниться, немов скатертина самобранка. Тож автор підробляв коректором, виправляючи тексти колег, яким пощастило досягти успіху. Тарас підійшов до вікна. Відсорбуючи гарячий чай, він подивився на вулицю. По склу барабанив дощ, відбиваючи такт його власного смутку. Двірники автомобілів, що проїжджали повз, нібито диригували цим дощовим оркестром. А перехожі, що снували під різнокольоровими парасольками, здавалося, виконували дивовижний танець під сумну музику дощу. Тарас усміхнувся такому художньому порівнянню. Зараз йому хотілося подумати про неї. Сонне видіння, прекрасна незнайомка. Уже котру ніч він бачив її уві сні. Дівчина казкової краси, яка нібито зійшла з картин художника, хвилювала його уяву. Красуня з розкішним каштановим волоссям завжди з'являлася в смарагдово-зеленій довгій сукні. Вона вабила його сором'язливим поглядом, дивлячись через опущені вії. Тарас намагався йти за нею, але не міг, на цьому сон переривався. Потім цілий день вона не йшла в нього з голови, заважаючи зосередитися на роботі. Хоча роботу це було важко назвати. Радше муки невдахи. Згнітивши серце і не дозволяючи розгорітися заздрості, він виправляв літературні ляпи менш обдарованих, але більш щасливих письменників.
Але ж Тарас знав, що пише добре. Він не раз чув на свою адресу про те, що талановитий. Тільки ось постійні невдачі з видавництвами сприяли тому, що він став сумніватися в собі. Який зиск від такого таланту? Досі він не має жодної друкованої книжки. Звісно ж, Тарас видавався у всіляких альманахах, писав різного роду статті та рецензії, але справжньої публікації досі не мав. Відійшовши від вікна, автор попрямував до робочого місця. У коридорі погляд його впав на своє відображення. Він зупинився. Неголений, нечесаний, та що вже там приховувати, і немитий, у розтягнутій футболці та спортивних штанях із витягнутими колінами, він являв собою жалюгідне видовище. Воно й не дивно, адже не виходив на вулицю тижнями, не маючи в тому крайньої потреби. Працюючи вдома, Тарасові не доводилося спілкуватися з людьми, тож поступово звички гігієни притупилися. Але ж уночі він знову очікував на неї. І хоч чоловік розумів, що уві сні навряд чи видно його щетину, все ж таки вирішив поголитися та прийняти душ. Захотілося мати гарний вигляд перед дамою. Із зачіскою все було простіше. Тарас уже давно не стригся і тепер збирав відросле волосся в пучок. Привівши себе до ладу, оглянув результат. Із дзеркала на нього дивився молодий русявий чоловік із розумними карими очима. Змінами він залишився задоволений. До ночі залишалося ще довго, до того ж треба було закінчити замовлення. Тому Тарас повернувся за комп'ютер. Але робота не клеїлася. Він намагався зосередитися на тексті знову і знову, але смислова нитка вислизала від нього. Зрештою, повіки обважніли, очі почали злипатися, і він заснув просто за робочим столом, впустивши голову на руки. Йому знову снилася вона. Прекрасна незнайомка із зеленими очима і легким рум'янцем на білій шкірі посміхнулася йому і поманила за собою. Він простягнув до неї руку і зробив крок уперед і, о диво, рушив за нею. Дівчина сміялася і тікала все далі, притримуючи поділ довгої сукні. Її сміх, ніби дзвін десятків дзвіночків, лунав у тиші ночі. Тарас силкувався, але ніяк не міг наздогнати її. Його душа співала від радості, він намагався не випустити прекрасне видіння з поля зору. Вона все бігла й бігла, потім нарешті зупинилася і помахала йому рукою на прощання. У цей момент він прокинувся. Чоловік подивився на годинник. Було ще рано. Він так і не закінчив роботу, але ж сьогодні має здати відкоригований текст замовнику.
Тарас поставив чайник і зробив міцну каву, щоб зігнати залишки дрімоти. Повернувшись в улюблене батьківське крісло, неабияк потерте від часу, він зайнявся справою. Після сновидіння залишився приємний післясмак. Зустріч із нею наповнила його силами і бажанням творити. Виправляючи чужий текст, Тарас ніяк не міг забути прекрасну незнайомку. Здавалося, що вона незримо присутня поруч. Натхненний нічною зустріччю, автор вирішив записати сновидіння, щоб не втратити спогад про неї. Він так заглибився в роботу, що не помітив, як слова склалися в чудову історію. День за днем він продовжував писати роман про загадкову дівчину в смарагдовій сукні. І з нетерпінням чекав ночі, щоб знову зустрітися з нею. Нарешті книга була майже готова. Тарасові залишалося дописати останні кілька глав свого роману, але він ніяк не міг винайти гідне закінчення. Наближалася чергова ніч. Письменник із нетерпінням чекав зустрічі з дівчиною в смарагдовій сукні. Він ліг на диван і прикрив очі. Не помітивши, як провалився в сон, Тарас раптом почув, як вона кличе його на ім'я. «Тарасе! Тарасе!» Це був перший раз, коли прекрасна незнайомка заговорила з ним. «Хто ти?» – запитав чоловік. Вона підняла свій злегка кирпатий носик. «Я твоя муза», – гордо заявила вона. «Муза? Це ім'я таке?» Вона дзвінко розсміялася. «Який же ти дурний! Муза в сенсі натхнення!» Тарас здивувався. «Зачекай-но, а подружки Фортуни в тебе випадково немає?» «Навіщо тобі Фортуна, Тарасе? У тебе ж є талант. Не можна мати все й одразу». Письменник гірко усміхнувся. «Одним талантом ситий не будеш». Муза підійшла ближче і, зачепивши його за плече, зазирнула в очі. «Саме завдяки таланту ти досягнеш успіху». Він похитав головою. «Твої б слова та Богу у вуха. Бог уже дав тобі інструмент для досягнення мети. Далі все залежить від тебе. Саме так від мене. А я справжнісінький невдаха. Чому ж ти так вважаєш? Здивовано запитала дівчина, змахнувши довгими віями. Мої книжки нікому не потрібні. Я отримую відмову за відмовою від видавництв. За п'ятнадцять років письменництва немає жодної надрукованої книжки. Як, на твою думку, це назвати? Муза обійшла навколо і присіла в його робоче крісло. Вона глянула на монітор, де він залишив недопрацьований текст замовника.
Вочевидь, тебе пригнічує чужий успіх? Я не заздрю, але на їхньому тлі здаюся собі ще більш нікчемним. Муза загадково посміхнулася. Послухай, Тарасе, ти думаєш, як довго читачі пам'ятатимуть цю книжку та її автора? А він лише знизав плечима у відповідь. А я скажу тобі, вони забудуть його одразу ж перегорнувши останню сторінку. Але глибокі, вдумливі твори запам'ятовуються надовго. Мої вдумливі, як ти кажеш, романи нікому не потрібні. Усі хочуть друкувати про секс і коханок, тому що це краще продається. Я зараз говорю про читачів. З видавцями в мене буде інша розмова. Дівчина суворо зсунула красиво окреслені брови. Що ж ти мені пропонуєш? Не здаватися. Надсилай свої рукописи до видавництв знову і знову. Тарас підскочив з дивану, на якому сидів. Ні, ти не розумієш, заперечив він. Муза запитально підняла брову. Ти в цьому впевнений? Він схопився за голову і відчайдушно вимовив. Який сенс намагатися пробивати лобом стіну? Ну не вписуюся я в рамки теперішнього часу, що тут поробиш? Дівчина поблажливо посміхнулася. І тільки но? Це головне, що заважає мені заявити про себе. Вона грайливо схилила голову набік. Загорни свої високі ідеї в обгортку, що краще продається, тільки й усього. Він хмикнув. Легко сказати. Чи ти радиш мені поступитися моїми принципами? Зламати себе – це плата за успіх? Муза встала зі столу і підійшла до Тараса. Побачивши її так близько, а він затамував подих. Вродлива дівчина, сама досконалість, стояла поруч із ним і посміхалася. Якщо ти послухаєш мене і зробиш, як скажу, то на тебе чекає довгоочікуваний успіх. Чоловік насторожився. І що ж ти попросиш натомість? Вона дзвінко розсміялася. Вже на твою душу це точно. Ти мене не за ту приймаєш. Тоді що ж тобі, духу, може бути потрібно від мене, людини? Мені потрібен твій роман. Роман? Який саме і навіщо? Усе ще дивувався Тарас. Вона уважно подивилася на нього своїми зеленими очима, в яких відбилася мудрість. Той самий роман, який ти ніяк не можеш закінчити. Що? А звідки тобі про це відомо? Схаменувся Тарас. Адже в тій книжці писав про своє кохання до прекрасної незнайомки в смарагдовій сукні. Він зніяковів і опустив голову.
Як ти сама сказала, роман ще не закінчений, тихо зізнався письменник. Ти закінчиш його дуже скоро, а потім відішлеш на конкурс «Коронація слова». Обіцяю, що зробиш це. Куди? Це ж божевілля. Та там мій рукопис навіть читати не будуть, відкинуть як непотрібний мотлох. Журі ж заангажоване, а переможців обрали заздалегідь. І все ж ти її відправ, як прошу. А я подбаю про решту. Говорячи це, муза поклала свою долоню на його руку, і від її дотику серце Тараса зробило перекид. Невже це дивовижне видіння торкнулося його? Чоловік уже й забув, коли торкався жінки. Прекрасна дівчина запитально дивилася на нього і чекала відповіді. Ну, добре, якщо ти просиш, я зроблю це для тебе. Ось це вже інша розмова, усміхнулася вона і розтанула в повітрі. Замить Тарас прокинувся. Він озирнувся на всі боки, подивився в крісло, але музи ніде не виявилося. Однак нічна розмова не згладилася з його пам'яті. Автор зробив кави у свій улюблений кухоль, з усмішкою згадуючи нічну гостю. Потім потер сонні очі і сів за роботу. Звідкись узялися ідеї і натхнення било просто ключем. Не піднімаючи голови, Тарас дописав решту розділів. Фінал вийшов дивовижним. Автор залишився задоволений своїм творінням. Він довго роздумував, чи варто дослухатися до поради нічної гості і відправляти рукопис на конкурс, бо знав, що це марна затія. Тарас вирішив подумати до завтра і, змучений довгою роботою, ліг спати. Йому знову наснився сон, у якому муза зверталася до нього. «Тарасе? Тарасе!» – кликав уже знайомий голос. Він розплющив очі і підняв голову. «Музо, ти знову прийшла». Дівчина видіння нахилилася до нього і прошепотіла. «Ти обіцяв мені дещо, пам'ятаєш?» Чоловік зрозумів, що вона говорила про роман. Він кивнув у відповідь. Гостя стала розчинятися в повітрі. «Зачекай, куди ж ти? Не йди!» – вигукнув він, простягнувши до неї руку. «Скоро побачимося», – пообіцяла дівчина і зникла остаточно. Тарас виконав свою обіцянку і відіслав роботу на конкурс. Утім, абсолютно ні на що не сподівався. Відтоді муза більше не приходила до нього у снах. Він навіть зневірився в тому, що розмовляв із нею. Зрештою, це був лише сон, який він прийняв за чисту монету. Напевно, самотність позначалася на психічному стані Тараса, і він прийняв бажане за дійсне.
Хай там як, а за кілька місяців письменник отримав офіційного листа, в якому повідомлялося, що його роман відібрало журі конкурсу «Коронація слова», і автор запрошується на урочисту подію, що відбудеться в мистецькому арсеналі столиці в призначений час. Прочитане послання випало з рук здивованого Тараса. Йому пригадалися слова нічної гості. «Я подбаю про решту». Кілька днів чоловік перебував під сильним враженням від приголомшливої новини. Він усе ще не міг повірити в те, що його творіння принесло успіх. Це означало, що зустріч із музою була не просто сном, а видіннями наяву. Нарешті настав довгоочікуваний день. Тарас одягнув білу сорочку, збережену для урочистих випадків, і вирушив до мистецького арсеналу. Будівля з кам'яними колонами була заповнена відвідувачами. Встановлені в залах незвичайні інсталяції вражали своєю фантазією. Люди в костюмах минулих століть, схожі як дві краплі води на класиків української літератури, розгулювали серед гостей. Тарас зайняв вільне місце, що залишилося у передостанньому ряду. Урочиста частина почалася. Яке ж було його здивування, коли на сцену вийшла вона, та сама дівчина з його сновидінь під ім'ям Муза. Цього разу її смарагдово-зелена сукня виблискувала діамантами, а в каштановому волоссі красувалася дорогоцінна діадема. Тарас не повірив своїм очам і потер їх для вірності. Однак видіння не зникло, як очікувалося. Сьогодні його муза виглядала ще гарнішою. Вона підійшла до мікрофону і обвела всіх присутніх поглядом. На якусь мить її очі зупинилися на Тарасі, а в його голові пролунала й обіцянка, дана під час їхньої останньої зустрічі. Ми скоро побачимося. Серце його пропустило удар від хвилювання, а потім знову забилося від радості, коли чоловік почув знайомий голос. Шановні гості та члени журі, фінальну частину міжнародного ювілейного конкурсу «Коронація слова» оголошую відкритою. Усю урочисту частину Тарас просидів наче заворожений, не в силах повірити, що перебуває тут, що удача нарешті посміхнулася йому. Коли дійшла черга виголосити промову, автор вийшов на сцену. Він обвів очима публіку в залі, від хвилювання перехопило дух. Тисячі очей в очікуванні втупилися на нього. Чоловік розгубився. Він відшукав поглядом свою музу, яка сьогодні була коронацією, шукаючи в неї підтримки. Вона посміхнулася, і в голові чоловіка пролунав її голос. «Сміливіше, Тарасе!»
Окрилений її словами, він нахилився до мікрофона і промовив. До останнього моменту я не вірив, що таке можливо. Сам би я ніколи не замахнувся так високо, якби не дівчина в зеленій сукні, яка являлася мені у віснах і яку, як виявилося, звуть Коронацією. Я опинився тут на її наполегливе прохання. На жаль, тенденції книжкового ринку диктують свої умови, і опинитися почутим у сонмі голосів інших авторів практично неможливо. Видавництва відбирають лише ті книжки, які добре продаватимуться, не звертаючи уваги на їхнє смислове наповнення. Тому, отримуючи відмову за відмовою від редакції, я зовсім зневірився у справедливості. Але сьогодні мій голос, як і голос багатьох інших невідомих авторів, якимось дивом був почутий. І дякувати за це я повинен коронації. Хочу сказати, що зрозумів одну важливу річ. Ніколи не можна втрачати надію. Варто йти назустріч своїй мрії, і одного разу удача знайде вас сама. Минуло півроку. Тарас більше ніколи не бачив свою музу коронацію, але відчував поруч її незриму присутність. Невдовзі на його полиці з'явилася перша видана книжка «Незнайомка в смарагдовій сукні», яка поклала початок цілій низці його надрукованих романів.